Скільки коштує відкупитись від пащі дракона? Як чернівчани стали дійними коровами і куди ми хоронимо бюджетні кошти? У програмі «Чорним по білому» про головні події тижня. Новий дві тисячі сімнадцятий рік чернівці розпочинають з нових боргів. І це стало невід'ємною традицією місцевого господарювання. Чотири міські підприємства, вершники комунального апокаліпсису, тролейбусне управління, спецкомунтранс, теплокомуненерго і водоканал скосили з міського бюджету по два мільйони гривень на покриття боргів, які через півроку доведеться покривати знову, і знову, і знову, і знову. А знаєте, це нагадує стародавню легенду. В давньогрецькій міфології донькам царя Даная у царстві мертвих відведене покарання – наповнювати водою бездонну бочку. Смертним депутатам у комунальному царстві відведена та ж роль – наповнювати грошима бездонні кишені міських підприємств, спрямовувати фінансові потоки під землю вогнем, водою і австрійськими мідними трубами. У буквальному розумінні хоронити кровно зароблені кошти чернівчан, відправляти за течією в потойбічні світи. Це інфернальне дійство зазвичай повторюється щороку, як язичницьке жертвопринесення. Адже у слов'янській традиції Новий рік розпочинався з обрядів відкупу від злих духів. Коляда й щедрування, багаті подарунки переодягненим музикам символізували плату за спокій у новому році, аби духи не турбували і не заважали жити простим грішним життям. Так що корупційна основа нашого буденного існування вкорінена у найдавніших буковинських традиціях. Ми теж відкуповуємось від влади як від злого духа і в особливо відповідальних обрядах делегуємо цю місію обраним нами жерцям.
По своей природе любой политик – это просто телепередача. Те, кто двигаются – полубабки, а те, кто вообще не шевелится – просто бабки.
Поставтесь до сказаного відповідально. Те, що відбувається в сесійній залі ратуші, це сакральне дійство, ритуал священного дерибану, прикормлення Левіафана, кожну пащу якого час від часу належить наповнювати кровними грошима чернівчан.
Единственный способ избавиться от дракона – это иметь собственного.
Левіафан – це символ багатоголової влади, одна із голів якого, власне, міська голова, безпосередньо відповідає за плідний діалог із городянами.
Дорогие сограждане, слово предоставляется бургомистру нашего города.
Пап, ты это уже говорил. Ты это уже говорил.
Я себя плохо чувствую.
Это все знают.
Кто все?
Народ.
А он здесь?
І якщо в місті випадково з'являються ланцелоти чи божевільні донкіхоти, які вимагають провести комплексну ревізію драконячих шлунків, міська голова доступно нагадує, чим може закінчитись бунт проти травної системи.
Зачем тебе слово? Чего ты с ним будешь делать?
Ну, все-таки, если нельзя протестовать, то хотя бы поспорить.
Наш дракон не молодий і давно всім обрид, та й депутати втомились наповнювати бюджетними грошима діряві кишені комунальних установ. Минають роки, апетит же у дракона лише зростає, і дедалі більше чернівчан задаються резонним питанням – за що і куди ми жертвуємо кошти громади? За що і куди ми жертвуємо кошти громади, відригує міська голова дракона і повільно закручує вентиль у трубі.
Дискуссия у нас тут началась. Придется уничтожать все гнездо.
Хіба ви вважаєте випадковістю, що Чернівці обленерго зупинило постачання насосних станцій водоканалу якраз у переддень сесії міської ради, коли депутати мали розглядати питання фінансової допомоги вічно голодним ем ка пе?
Мешканці багатьох будинків, верхні поверхи сидять вже без води, тому що обленерго також відключають. Але депутатам це все рівно. Вони готові, щоб припинилося тепло, водопостачання і став транспорт.
Чи випадково Олексій Павлович погрозив, що в разі недоплати зупиняться й тролейбуси, якщо депутати не знайдуть ще по два мільйони?
І бочечку пива.
Простих чернівчан поступово перетворили на дійних корів. Спочатку ми платимо податки і наповнюємо міський бюджет, спільну кормушку громади Чернівців. Потім ми платимо або недоплачуємо за послуги, які отримуємо або недоотримуємо від комунальних і приватних установ. Різницю влада покриває зі спільної кормушки, бюджету, перекладаючи гроші з однієї кишені в іншу, нарочито діряву, де міські кошти зникають як у чорній дірі.
І їм треба допомогти. Комунальним підприємствам сьогодні треба допомагати до моменту їх модернізації.
Або спливають за течією.
Это у меня впервые в жизни, что вот так на моих глазах рождался родник. Ой, что это? Труба! Лопнула труба!
І ці діри у трубах і кишенях не зацікавлені латати, адже у форс-мажорних обставинах ніхто не лічить гроші, не усмиряє драконівські апетити, не рахує кількість пролитої води. Тут хоча би вижити і залишитись на плаву, лякає міська голова.
Давайте ризикнемо двохстами мільйонами гривень чи двохстами п'ятдесятьма. Ну, нам же пообіцяли, що все буде добре, да?
Під шумок фінансового струмка з міського бюджету, нашого спільного гаманця, щомісяця виймають мільйони. Наприклад, міські кошти, зароблені і сплачені чернівчанами, не повертають нам через послуги, їх просто ставлять на депозит.
Виключно при вас, Олексій Павлович, у нас десятки і сотні мільйонів невикористаних коштів. Тепер стає зрозумілим мотивація тому, чому вони не використовуються.
сто або двісті мільйонів гривень щороку замість того, аби бути інвестованими в розвиток, інфраструктуру або соціальний захист, осідають на банківських рахунках.
Ніякого вам громадянського суспільства, ніякої децентралізації. По суті, це звичайна подушна середньовічна дань, коли дурний платить знову, і знову, і знову. Замість того, аби розпоряджатись грошима тут і сьогодні, ми вкачуємо кошти громади у фінансові піраміди Ощадбанку, Приватбанку і будь-які інші під відсотки, які за рік або два з'їдає гідра інфляції.
Відповідно, за весь місяць січень ми не отримали жодної копійки відсотків. Тобто втрати міського бюджету із-за такого рішення чи неприйняття вчасного рішення вже більше трьох мільйонів гривень.
Одним словом, віддаємо дракону нашу працю, нашу молодість, нашу кров. В обмін на що? В обмін на палкі слова про ефективні інвестиції, фінансову стабілізацію, надійні збереження у шлунку дракона. Тим часом у кінці лютого вартість кубометра води в Чернівцях зросте на п'ятдесят шість копійок. Якщо підметушиться міський голова, вартість квитків у тролейбусах зросте на гривню п'ятдесят. Вартість проїзду в маршрутках на дві гривні. Дорогі чернівчани.